Ну що, є тут щось?
Ну, трошки. І старенькі, і молоденькі.
Ну, сюди. Пішов через дорогу, а там прямо на дорогі, це по краю дороги, там страшне, як почав різати. Одна грибниця, друга. І всі проїжджають мимо, <laughs> невже ніхто не бачить.
Їх ніхто не бачить. А старенькі, молоденькі.
Молоденькі, хороші. Ось зараз тут припаркуємося в краєчку.
Кусти всякі, ага.
Такий ґрунт кам'янистий. Тут, мабуть, не буде грибів. Все, проїхали трохи далі. А бачите, які тут скали. Який краєвид чудовий. А ось і річка ІНГУЛЕЦЬ. Річка ІНГУЛЕЦЬ. Це ми на якоїсь горі, а внизу ось річка. Аж дух захоплює. У цьому місці, бачите, які скелі. Яка красота. Тут камні, тут не буде грибів. Поїхали далі.
Глянь, який гарненький, розовенький. Оце я тобі розповідала. Бачиш?
Угу.
Жовтенький. Ну, кажуть, що його
Якщо жовтий, то це
починаю. Ти бачиш, він біленький був, я зрізала. Бач? Починає жовтіти.
не годиться. Ну, у нього якась, оце де він рожевий, він навіть якийсь відтінок якийсь не такий, як у печерички.
Хто каже, що можна їх їсти, там виварювати 2-3 рази, і нічого страшного. А хто каже, що їх зовсім не забрати. Ось бачиш, отут таке жовтеньке і ножка. На срізі ти сріз, бач, біле було. Оп, біле. І воно починає жовтіти на очах прям.
Ну, викинь. У нас грибів хватає вона.
Не хватає.
Так, тут бачите, камні, камні. Гриби може є, але мало.
Там опять в терен я зайшла.
Ну іди виходять там на дорогу, я зараз заберу машину, під'їду. Відра три ми назбирали грибів. Їдемо на рибалку.
Так, тепер можна і на рибалку.
Довольні і щасливі.
Ну, це треба добити було.
Там іще, де ми рибу ловимо, є грибнички, парочку, подивимося. Опа! Поїхали на риболовлю. Дивна річ, приїхали. Найкращі місця зайняті. Ловлять хлопці там на фідер. Сидять, так що зараз отут ось вільно. Сядемо, візьмемо по одному фідеру. Ми там вдвох помістимося. Робити нема чого. Скрізь сидять. Ну що ж, з рибами, можна сказати, нам повезло. Подивимося, як буде з рибою. О, тут теж кліпса стоїть. Теж кліпса стоїть.
Ну, тебе далі виходить. Далі таке.
Ну, цей фідер далі кидає, він стрій трошки другий. Пробуємо. Тихо, як сьогодні. Бачите, вітра нема зовсім. Вода і не колишиться. Рибаків багато. Бо сьогодні у нас вихідний, субота. Началось з грибів. Закінчуємо рибалкою. У Світи вже якісь дрібненькі покльовочки отсюда бачу. О, так. Ой, у мене клює. <laughs> Одночасно. В неї і в мене. А там закинуто так недалеко, може метрів 5. Годівничка до годівнички. Тинь, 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 диба.
Попробуємо.
Клювання є. Це вже радує. Є якісь признаки життя риби. О, ні, у мене туди.
Мабуть, нема. Не пойму.
Ну так клює вже хорошо.
Ну да. Чи є?
Ні, я думаю, вода вроді. Чи нема? А, є, ти диви, яка плотва.
Опана!
Ух ти.
Як тут невдобно.
Невдобно. Та ще підмотай ще трошки. Слухай, вона ж нема куди її складувати. У нас всі відра зайняті грибами. <laughs>
Ну, гля, вона заглотнула і тому гарненько сиділа.
Да.
Так, ну йди за.
Дивись, не знімеш, значить давай я пінцетом витягну.
Ні, давай знаєш що? От це кудись прикормочку.
Та я зараз відро принесу, в мене є резинове ще. Я просто дивлюсь, що в мене теж клює ось.
Давай я покараулю, а ти йди.
Ні, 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 ні. Ще. Зараз я вже підсікнув, тоді принесу, що там треба, бач. Смика, смика, смика.
Може, я все ж таки.
Подивимося, вроді щось тягну. Ну так же клювало цікаво. Є. Ха-ха. <laughs>
Один-один.
Перші наші рибки.
Ну йди вже за відерцем, чи да? Що ж це? Давай так я потримаю.
На, це можна зняти.
А я не поняла, тут на опарика чи що?
А там бутерброд, опариш
І мовчки мені не сказав.
з этим, з перловкою.
А я теж зробила такий бутерброд.
Взяв чайок заодно.
А, бутерброди в мене.
Так.
Давай, набирай.
Зараз наберу води. Це є таке відро. Возю його, якраз пригодилось. Хватить. Ти чіпила свою?
Зробив. Да, зробив на ничку бутерброд і мені не сказав. А я теж зробила бутерброд і тобі не сказала. Бачиш, які ми подлі.
Короче, ми друг друга стоїмо, да?
Да. Не зря, понимаешь?
Щось вона мені тут напутала все.
Русик, яке дибало, таке й надибало. Да?
Да. А хто в твоєму понимании дибав і кого надибав? <laughs> Кого надибав?
Ти дибав і мене надибав. Поняв?
Поняв, поняв. Бачиш, як
Що тут не ясно.
бутербродик спрацював, і світ, і в мене.
Ага.
Одночасно, хоп. Так.
Ти вже? Давай тобі закину потім. Невдобно трохи закидати, ззаді така гора.
Так кидай, я поки кидай собі.
Та мені треба прикормка. Давай. Ззаді така тут, бачите, ось гора. Вона. Погано розмах такий робить. Як ми гарно так з двох стволов з тобою.
Працювали, да?
Ага, зразу два клювання і два вдалих. Ну, зараз бач, до кліпса долетіло. На, керуй. А ми можемо і чайку попити. Ох, після такого насиченого ранку. Гриби, рибалка.
Бутерброди вже давай.
Ще й зустріли тут знайомого підписника. Вже спілкуємося років, скільки канал є, мабуть, да, 5 років. <laughs> А ще так ні разу не бачилися. А це,
Вживу.
да, вживу, а це тільки зустрілися. Міша, тобі привіт величезний. Він ловить тут на хижака ходить. А ми сіли оце на плітку. Бачили? Бачили, бачили? Мабуть, сидить. Чого карась не клює в кінці листопада? Карасів би натягали. Ні, ну пліточка теж цікава, така рибка. Делікатна така, інтелігентна. Без запаха вонючого, як у карася, до якого є. Тільки аби крупніше трошки. Ти глянь, такі пару таких агресивних покльовок було. Я думав, буде продовження, воно щось відчепилось. Наверно, перловку збили. Там була одна перловинка і парик. Ні, взагалі погода суперова така, вітру нема. Така осіння погода. Прохладно, вітра нема і так якось воно прикольно. Справжній кінець осені. Ось листя вже нема на деревах, пооблітало. Очерет вже жовтий, почти сухий. Скоро й кінець року. 25-й рік уходить. Мабуть, трави начіплялось.
Угу. Трава.
Вона упала в траву.
Гарна була покльовка. Тут, мабуть, нема нічого. Нема. Ще запутала мені поводок.
Не став,
Якась риба.
там дуже маленький гачок, убери одну.
Ну, і в мене де. Опять одночасно, і в тебе, і в мене. Це теж дьор, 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 дьор. Той раз потягнув, не було. Витягую опариш обсосаний, висить шкурочка. А перловку щось, бачите, не хотять. Хоча тоді я ловив, тільки на перловку клювало. На чистого опариша не брали. О, це вже хорошо загнуло. І нема, наверное. Це така гарна була покльовка. Нема. Ну, це ж попробуй, чи одну. Я не знаю вже, що насаджувати. Ну, ж таки тут дірбанили. Якось цікаво клює, то сидим, сидим, нема, тоді одночасно зразу на два. Напевно, якась крупна стая підходить, а у нас там кормушки недалеко одна від одної. Хватає і за того, і за того. Тільки ж проблема засіктися. Два рази підсікнув після останньої плітки. Не було нічого. Да, звісно, на пліточку треба фідер з маленьким тестом, бо покльовочки бувають такі ледь помітні. І не завжди видно, коли треба тягнути. Вітерець подув. Тобі чаю налить?
Мабуть. Бо я замерзла. Ти з пакетиком давай?
Зараз я тобі чаю налью. Да. Опа. Зараз підкріпимося.
І вся плітка наша. Це ти його трусиш чи таке клювання?
Клювало.
Стая заходить, клює, потім стая пішла, вона опять. Сидим, клювання нема. Косяк плотви заходить, і тоді щось є. Нема косяку, нема покльовок.
Що то було?
Коли це позавчора було, да?
Да.
Летів косяк ворон, ну, мабуть, не знаю скільки,
Хвилин 5 летів.
кілометрів 5, мабуть. І не то, що одна за однією, а прямо так стаєю, така длинна стая. І летять, і летять, і летять. Куди вони, я не знаю, скільки там мільйони було в мене. Так багатенько. Куди вони летіли, хто його знає. Якась міграція ворон. Ну да, щось таке клювання якесь жиденьке. Трохи потрусилось і все. Буде, мабуть, збиратись додому. Як на мій погляд, дуже була сьогодні цікава рибалочка. У нас такої точно не було ніколи. Улов ми покажемо вам, звичайно. І цю рибалку будемо згадувати довго. Наловили ми сьогодні, я вважаю, непогано, особливо зранку. Я маю на увазі гриби.
Дибало, подибало і все.
Та треба було тягнути, мабуть, то покльовочка була така. Нема зараз дибне, підсікай, якщо дибне. <laughs> Ну що ж, і наприкінці, як обіцяв, покажу вам улов, якого ще в нас ніколи не було. Круто.
Ну, що я можу сказати? Ми з тобою дуже кльово провели вихідний. Гриби, ще й платвичка котику.
Так що, як завжди, бажаю всім міцного здоров'я, гарного настрою і до зустрічі!
Пока.